Добрий день, це канал Я і мої кози. Готуємо раз-раз і бігом. Щось смачне з'їсти. <clears throat> Ну, не знаю. Попробуємо щось приготувати. Це пшенична мука, це кукурудзяна. Десь так, по половині. А може, трошки й менше кукурудзяної взяла. Ні, десь по половині. <clears throat> Попробуємо. Я весь час то саму пшеничну, але хочу попробувати з кукурудзяною. Так, муку відставляємо. О, о. Одне яйце. Ну, у мене велике яйце, в мене гусяче. А так можна дві брати курячих. Солим. <clears throat> Та що таке? Перчимо. Розбиваємо яйце, щоб воно стало однорідне. Ну, а хто ще не підписався, не забувайте підписуватися, задавати питання, якщо у вас є таке питання, я відповім, як не в коментарі, то на стрімі. І при можливості не забудьте поширити в других соцмережах мої відео. І будемо всі разом спілкуватися. Так, вроді все добре. Так. Так, це в нас рис. Рис у нас з голубців той, що остався. Я була заморожувала. Так. Ой, ой, ой. Наталю, відкрий кутю, доцю. А це у нас такі конуси. Напихаємо. Рис в мене так, фарш сирий. Воно було заморожене. Цибулька пережарена з морквою, з томатним соком. І Соляне перчене. І сюди я вибиваю сирі яйця. Ось так напихаємо і ложимо, щоб стаканчики трошки відійшли нам. Ось. І будемо зараз далі готувати. Так, файно. Файно стараємося напхати рису. Такі в нас лядащі голубці. Ледачі, ледачі. Бо зараз знов скажуть, не так сказала. Ось. Ось такий буде в нас на сніданок раз-раз смачно. От. Багато робити не буду. Ну, але з'їсти нам хватить. О. Так що ось таке діло. Ось так начиняємо. І потім будемо ще обжарувати. Ну, а хто питає, де мої кози, там писали, що вже півроку козів не показуєш. Не показую на цьому каналі козів. Кози у мене на другому каналі. Я і мамині тваринки. О, дякую, бачите, правду кажу. Там я показую, зараз у мене кози котяться якраз. Козенята, які є. Все на другому каналі у мене. Я і мамині тваринки. Ну і не забувайте заходити до доці Олі Меї. Канал зветься «Життя в Польщі». Вони показують з Ілюшкою, як вони живуть в Польщі зараз. Так що ось таке то діло. Ось, понакладаємо зараз всі. У нас є 12 таких конусів. Якраз всім зараз поснідати хватить. Зараз принесемо ще томатного соку. Ось і зготуємо таку смакоту. А можна з того рису зробити рисові котлетки. Додати ще сюди одно яйце, виробити в формі котлеток і тоді як котлети робити. А можна ще сюди капусти додати. <clears throat> І буде все смачно. Ось так. З капустою таких котлеток зробити. Теж так можна. Так що тут же хто як. Якщо одне і те саме не хочуть їсти, то можна зробити різноманіття по-інакшому.
І кожен раз в інакшому виді подати. І теж смачно. Ось так. Зараз ми. Ще у нас 4 штучки осталося. Зараз ми доформуємо і тоді будемо брати, вмачати в яйце, в муку. Або в муку, ні, вперед в яйце. О, щоб пристала мука. Ну, а там побачимо ще раз в яйце. Побачу. Та й таке то. Ось так то ми. Зараз ми наготуємо. Ого, що це ти? Ого, приклеївся. Та й усьо. І будемо смакувати. Зараз я ще ті допхаю остальні і тоді покажу, що ми будемо далі робити. Так. Обмачуємо в яйце. Обмачуємо муку. Ось так чуть-чуть прижимаємо. І на сковорідку. Чи на пательню. Отак. Чуть-чуть, щоб воно чуть плескатеньке було. Ух ти, рис, ти куди відстав? О! Підіть, візьміть томатний сік. Всі, а хто що, ви не любите сок? Ще одненька. Ще одненька влізе. І якраз 3, 6. О, якраз буде дві сковорідки. О! Ну, а вже як пожару, тоді покажу. Ось так виходить у нас, бачите як. Яка красота. Ось. Це в нас буде зараз сніданок. Будемо снідати. Всі дружно сідати. Так що ось такі діла. Зараз якраз трошки остигне. У нас є томатний сік до них і дуже виходить смачно. Ну, фоточку я таке ще зроблю.
То сонячно Іван.
Всім всього самого найкращого, з наступаючим Новим роком, з старим Новим роком по-новому, з Василем, з Меланкою, з Василем. Щастя, здоров'я всім. Міцного, міцного, а саме головне, мирного неба нам і скорішої всім перемоги. Щоб всі наші хлопці і дівчата верталися живими, здоровими, і щоб всіх все було якнайлучше, якнайкраще, щоб новий рік нам приніс перемогу і мир. Хай Бог дає тільки все, все найкраще, всього вам найкращого і міцного здоров'я. До зустрічі в слідуючих відео. Всім па-па.